Прошу передати слово Андрію Тягнибоку.
Будь ласка, включіть мікрофон.
Андрій Тягнибок, Всеукраїнське об'єднання "Свобода". Шановне товариство, в законі чітко прописано, де не можна полювати свинцевим шротом. Це є на тих міжнародних озерах, де, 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 де ті болотяні, болотяні птахи перелітають. Самим шротом, чому, пояснюю чому, щоб ви зрозуміли це, цей момент, чому саме забороняється полювати свинцевим шротом. Після вдалих полювань, як то кажуть, на пернатого, спеціалісти приблизно підрахували, що в воді залишається після кожного сезону близько тридцяти тонн свинцю. І тут навіть не йде цей момент в нашій ситуації, якщо відкинути міжнародні угоди, йдеться про те, що свинець залишається в воді. Він залишається на мулі, мул їсть риба, рибу їмо ми. Є дві складові. Перше, це є потрібно угоду міжнародну дотриматися. І друге, для свого ж власного здоров'я зберегти, відмовитися від свинцевого шроту. Наголошую, це не є по всій території. Це є тільки на тих визначених міжнародною угодою е, озерах, де е, ті птахи, які перелітають, зупиняються для відпочинку. Дякую за увагу. Слава Україні!
Прошу до слова народного депутата Момота.